Всім привіт! Мене звати Павло Паламарчук, і це рубрика «Легендарні споти». Зараз я знаходжусь в місті Девіс, штат Каліфорнія. Позаду мене легендарний геп Davis Gap. Це один із найбільш відоміших хамерських спотів в світі. І будь-який скейтбордист, який наважиться пригнути, зразу записує своє ім'я в історії світового скейтбордингу. Першим цей спот відкрив Джеймі Томас. Він наважився зробити ollie. Корі Даффл зробив тут frontside 180. Тут також було зроблено tuck knee, backside 180. Райан Десензо зробив тут switch 180. Повага за спробу frontside flip а. Ендрю Рейнольдс тут зробив kickflip. Відео Stay Gold. Арон Джобс Хомокі зробив kickflip melon. Кріс Джослін в відео Plan B True зробив останнім трюком 360 kickflip. І, на мій погляд, це, в принципі, нереально тут таке зробити. Надіюсь, що він ще щось тут попробує. Якщо брати по габаритах сходинок, це double set 9, проліт 9. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, залишайте коментарі і пишіть, який наступний спот ви хочете побачити.